Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас буде огляд Smart T V приставки Nexon X сім. Ми познайомимось з даною моделлю, її характеристиками, модифікаціями, яка ціна. Подивимось комплектацію, підключимо, протестуємо. Буде дуже багато цікавого. Не перемикайся. Щоб детально ознайомитися із ціною та характеристиками даної приставки, пропоную переміститись на наш сайт Nexon точка ю а. Переходимо на сайт і бачимо, що дана модель у нас йде у трьох модифікаціях. Це два оперативної шістнадцять вбудованої пам'яті, чотири оперативної тридцять два вбудованої пам'яті і чотири оперативної шістдесят чотири вбудованої пам'яті. Звісно, ціна так само відрізняється. два шістнадцять буде коштувати тисяча шістсот дев'яносто, чотири тридцять два буде коштувати тисяча вісімсот дев'яносто і чотири шістдесят чотири буде коштувати дві тисячі дев'яносто. В даному огляді ми будемо розглядати приставку з модифікацією чотири на шістдесят чотири. Давайте зайдемо на сайт і подивимось характеристики даної приставки. Android одинадцять, процесор ес дев'ятсот п'ять ві два. Приставка має два ю ес бі порти, сто мегабітний Ethernet, ейч ді ем ай два нуль вихід, ей ві вихід для підключення старих телевізорів, ес пі ді для підключення акустики, microSD карту підтримує до шістдесяти чотирьох гігабайт, тобто можна розширити пам'ять. Блок живлення йде п'ять вольт два ампери. За технологією бачимо, що дана модель має додаткове пластинне охолодження, має термопрокладку, яка кріпиться на радіатор для тепловідводу, і сам радіатор, який кріпиться на процесор через термопасту. До комплектації входить сама приставка, пульт керування, блок живлення, кабель ейч ді ем ай та інструкція з гарантійним талоном. Бачимо ось такий пульт з кнопками YouTube, Netflix. Пульт в комплекті йде інфрачервоний. Також на місяць ще пропонується пакет телебачення від Nexon ті ві, десять тисяч фільмів і чотириста каналів. Розпаковуємо дану ті ві-приставку і дивимося, що в нас входить до комплекту. Це сама приставка, бачимо пломби, все добре. Входить ейч ді ем ай кабель, блок живлення, пульт та інструкція з гарантійним талоном. Пропоную в якості експерименту взяти викрутку та розібрати дану ті ві-приставку і подивитися, чи дійсно там присутня додаткова пластина охолодження і взагалі як дана приставка збирається. Для цього нам потрібно зняти резинові накладки на ніжках та розкрутити дану приставку. І за допомогою картки обережно її вскриваємо, щоб нічого не пошкодити. Так, кришку верхню зняли. Бачимо плату і відкрутимо плату від самого корпусу. Так само на шурупах. Вона закріплюється. Так, щоб не загубити, кладемо та виймаємо саму плату. Так, бачимо <clears throat> радіатор досить таки великого розміру. Бачимо термопрокладка та додаткова пластина охолодження. Також є підсилення на Wi-Fi. Ось дані антенки, вони підсилюють сигнал прийому Wi-Fi даної приставки. Це великий плюс. Давайте знімемо саму пластину охолодження та подивимось, яка вона товщиною. Ну, якщо видно, досить таки товста. І збираємо все у зворотньому порядку. І підключаємо дану приставку до телевізору. Підключили. Так, єдине, що для зручності я хочу використовувати ось такий аеропульт, яким буде набагато зручніше користуватись. Тут є функція голосового пошуку. Підключається він через ю ес бі адаптер. І, як бачимо, дана приставка запускається. Після завантаження смарт-приставки першим ділом треба вивести температуру процесору на головний екран. Для цього запускаємо сі пі ю монітор та заходимо у налаштування І обираємо, що нам треба вивести на головний екран. Я хочу, щоб в мене показувалась температура та завантаженість оперативної пам'яті. Так, процент батареї, це нам, в принципі, не потрібно. Просто будемо дивитися перші два параметри. Зараз температура процесору у нас сорок шість градусів, це із старту йде. І завантаженість оперативної пам'яті тридцять три відсотки. Все збігається начебто із стандартними параметрами. Так, пропоную зайти в налаштування та подивитись, що в нас є у налаштуванні. Тут є мережа, це підключення до інтернету через Wi-Fi, облікові записи — це Google, додатки, параметри пристрою, пульти, це підключення Bluetooth пристроїв і більше налаштувань. Перше, що нас цікавить, це параметри пристрою. Давайте подивимось про пристрій. У нас Android одинадцять, версія прошивки у нас грудень, двадцять сьоме грудня двадцять третього року. Так, щодо оновлень, пізніше перевіримо, чи є якісь оновлення. Другий параметр — це так, дата, час. Зараз у нас все автоматично, за літнім часом все показує. Так, мову можна обрати будь-яку для зручності. Клавіатура стандартна встановлена. Так, цікаво мені пам'ять. У нас заявлено чотири шістдесят чотири. Так, оперативна пам'ять чотири показує і вбудована пам'ять шістдесят чотири. Все збігається. Так, зображення і звук. Що в нас в даних налаштуваннях? Є роздільна здатність. Бачимо, що приставка підтримує чотири ка, чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Є ейч ді ар. Так, положення екрану. Ми можемо зробити екран більше, екран менше, це все регулюється. ейч ді ем ай сек – це одночасне вмикання приставки разом із телевізором і навпаки, вмикання-вимикання телевізору разом із приставкою. Дана функція підтримується. І додаткові, так. І налаштування звуку. Ми можемо виводити звук через ес пі ді, це оптичний вихід. Так, начебто по налаштуваннях все зрозуміло. Скинути налаштування, це до заводських, перезапустити. Так, все досить просто. І давайте перейдемо у AIDA шістдесят чотири і більш детально подивимось по характеристиках.
Так, переходимо у розділ Система. Бачимо, що в нас оперативної пам'яті чотири і версія Bluetooth чотири плюс. Далі, що в нас по процесору? Процесор у нас ей ар ем Cortex A тридцять п'ять, один і вісім гігагерца, чотири ядра. Так, по графічному редактору у нас йде Mali джі тридцять один. Далі мережа Wi-Fi підтримує два і чотири і п'ять гігагерц та сто мегабітний LAN. Дивимось далі, версія Android одинадцять. Так, по температурі. Температура процесору на даний момент сорок шість градусів. Все в нас збігається із нашими показниками сі пі ю Monitor. Так, і цікаво по кодекам. Дана модель підтримує кодек ей ві один, так як тут процесор іде ес дев'ятсот п'ять дабл ю два. Він підтримує кодек ей ві один, на відміну від процесору ес дев'ятсот п'ять ікс два або ікс три, які не підтримують. Стандартні кодеки ві пі дев'ять, звук ді ті ес, все це підтримується. Так, і пропоную зробити заміри тесту швидкості Wi-Fi. Підключаємось до мережі два і чотири і тестуємо швидкість. Заходимо в налаштування мережі, вводимо пароль та підключаємось до нашої мережі Wi-Fi. Так, і спостерігаємо за температурою. На даний момент вона не піднімається вище п'ятдесяти градусів. Це досить приємні показники температури. Так, підключення до Wi-Fi, трошки чекаємо і під'єднано. І заходимо у тестування швидкості. Так, будемо використовувати ось такий інтернет-спідтест. І починаємо тестувати. Чекаємо. І, як бачимо, швидкість у нас досить непогана, вже вище середнього навіть. На два і чотири ми маємо показники навіть ось такі на завантаження сто одинадцять мегабіт. І на вигрузку маємо також більше ста мегабіт. Це, це мережа два і чотири. Це навіть не п'ять.
Так, ну показники дуже-дуже нас порадували. Так, тепер давайте підключимось до Wi-Fi п'ять. Перепідключаємось на діапазон п'ять гігагерц. Все робимо так само, вводимо пароль. Так, бачимо показники температури, там трошки піднялися, було п'ятдесят п'ятдесят один градус, але це все одно приємно. Так, і робимо тест. Запускаємо. Зараз у нас Wi-Fi п'ять підключений. Починаємо. Так, бачимо швидкість вже двісті тридцять, двісті тридцять чотири. Це також дуже-дуже непоганий результат. Чим цікавий ще даний спідтест, що тут в нас показує, в якій якості можемо переглядати. Тобто швидкості вистачає для перегляду ес ді, ейч ді, Full ейч ді або чотири ка контенту. І бачимо, що у нас показник на вигрузку йде триста вісімдесят вісім мегабіт. Це дуже-дуже добрі показники. І зараз перевіримо LAN. LAN тут сто мегабітний, тому побачити більше ста мегабіт ми навряд чи зможемо. Підключаємо LAN кабель до приставки та робимо також заміри. Бачимо, що у нас зараз немає підключення Wi-Fi. Ми його просто виключаємо. І в нас підключено ось налаштування мережі, показує, що у нас підключений кабель. Ось зверху справа в кутку можна побачити там, де час. Показники температури п'ятдесят два градуси. Так, і робимо замір швидкості інтернету. Знову заходимо в спідтест та заміряємо. Ну, як бачимо, LAN також справляється непогано. Вже близько дев'яноста мегабіт, але трошки не дотягнув. Це ще може залежати від самої якості LAN кабелю, який від роутера. Так, і на вигрузку у нас дев'яносто сім. Ну, це також гарні показники, тобто все відпрацьовує як Wi-Fi, так і LAN. Добре. Так, ідемо далі.
І давайте зараз протестуємо YouTube, яке зображення в якій якості може дана приставка відтворювати. Давайте почнемо із чотири ка ролика у тридцять кадрів. чотири ка тридцять F P S. Слідкуємо за температурою, на даний момент вона п'ятдесят чотири градуси. Так, знаходимо якийсь відеоролик. Давайте, наприклад, ось цей відкриємо. У мене вже відкрита статистика для системних адміністраторів. Як бачимо, які зображення. Так, чотири ка в тридцять кадрів. нуль дропів, тобто приставка справляється відмінно. Відмінно із даним відео. Температура зростає п'ятдесят сім градусів. Це нормальна температура, питань немає. Давайте спробуємо запустити трошки ем, ролик, скажімо, з вищим бітрейтом у шістдесят кадрів. чотири ка шістдесят F P S. Так, і давайте відкриємо ось цей ролик, мені подобається. Так, чотири ка шістдесят F P S. Запустили ролик, як бачимо, нуль дропів. Приставка справляється просто відмінно. нуль дропів. Картинка нормальна, чітка, все абсолютно класно. Питань немає. Зараз кодек у нас задіян V P дев'ять. Температура шістдесят градусів, це нормально. З'явилось чотири дропи, ну, можливо, те, що я зараз пультом переклацнув із-за цього. Графічний редактор Mali джі тридцять один справляється нормально. Можемо для порівняння відкрити ще якийсь ролик, наприклад, ось є такий H D R дванадцять ка, ну це не дванадцять ка, скоріш за все буде чотири ка шістдесят кадрів. нуль дропів, приставка стартує нормально, температура навіть знижується шістдесят градусів. І все абсолютно нормально працює, всі кольори, H D R, все добре. Так, з YouTube ми розібралися і давайте зробимо тротлінг-тест. Запустимо додаток тротлінг-тест і подивимось, як буде працювати приставка під е, навантаженням на ядро.
Запускаємо додаток. Зайдемо у налаштування. Так, бачимо чотири ядра по один і вісім гігагерц. Так, що нам потрібно? У нас буде п'ятнадцять хвилин ролик. Так, нам треба буде вивести температуру. Так, С П У, температуру встановили добре. Так, і починаємо тротлінг тест. п'ятнадцять хвилин для вас пройде дуже швидко, а я буду чекати. І так, п'ятнадцять хвилин пройшли. Як бачимо, в нас ні одного просідання немає. Тест просто ідеальний. Зараз давайте подивимось показники максимальної температури. Так, максимальна температура була всього шістдесят три градуси. Це дуже-дуже гарні показники. Це навіть відмінно. Зараз температура після тротлінг-тесту шістдесят градусів. Це означає, що система охолодження працює нормально. Переходимо до наступних тестів. Тестувати графіку ми будемо у додатку три D Mark. Так, спочатку ми спробуємо Ice Storm Extreme і запускаємо тест. Так, і за показниками Ice Storm Extreme у нас чотири тисячі сімсот сорок один. Ну, досить непогані показники. Зараз проведемо ще один тест. Ice Storm, оцей Unsupported. Так, щодо результатів три D Mark, Ice Storm у нас показує вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять. Це нормальний результат. Бачимо, трошки підскочила температура шістдесят два градуси та завантаження оперативної пам'яті. Добре, так, переходимо до наступних тестів. І давайте ще перевіримо, чи має пристрій root права. Для цього завантажимо додаток Root Checker та перевіряємо. Так, погоджуюсь. Почати. І перевірити root. Так, пристрій рутовано, все добре, тобто приставка має root права.
І давайте запустимо якийсь канал у ейч ді якості. Скористаємось додатком NEXON. Так, температура у нас трошки піднялась, шістдесят два градуси. Так, заходимо в T V Online і, наприклад, відкриваємо. Давайте, який канал у нас? Можливо, фільмовий якийсь. Наприклад, Cinema Action. Все працює в ейч ді якості, нормально показує. Давайте інший канал запустимо. Спробуємо переключатись між каналами. Все працює нормально. І давайте запустимо тепер фільм. Наприклад, ось цей. Запускається досить швидко. Бачимо логотип NEXON і починається фільм. Якість у нас встановлена ейч ді, і приставка нормально справляється з цією задачею. Давайте трошки перемотаємо, запустимо ще раз. Тестуємо вже повноцінно. Давайте трошки перемотаємо. Як бачимо, затримок немає. Все працює добре. І залишається в нас протестувати, встановити якусь гру, наприклад, Asphalt вісім. Давайте її завантажимо з Play Market та протестуємо. Дана гра дуже сильно грузить процесор, тому одразу буде видно, як приставка буде справлятися з цією задачею. І так, гра у нас завантажилась. Тепер нам потрібно підключити геймпад. Для цього заходимо в налаштування.
Пульти дистанційного керування, пошук Bluetooth пристрою. Затискаємо Home і X. І бачимо, що система розпізнала геймпад P G дев'яносто два шістнадцять. Натискаємо створення пари і чекаємо. Все під'єднано. Геймпад під'єднаний, можна керувати із самого геймпаду. Тепер завантажуємо гру Asphalt вісім, тобто запускаємо. Як бачимо, показники температури тримаються десь близько сімдесяти градусів. А ми продовжуємо тестувати. І зараз пару хвилин протестуємо на самій грі. Так, гра запустилася. Графіка досить таки нормально працює як для смарт-приставки та для такого класу гри. І температура на даний момент у нас сімдесят два градуси. сімдесят три, сімдесят два, поки що вище вона не піднімається. Все ж таки додаткова пластина охолодження дає свій результат. Та радіатор. сімдесят сім. Так, температура трошки зростає, але поступово. І знижується. Пікова температура була сімдесят сім, але зараз вона ось трошки падає, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Я думаю, що даного тесту вже достатньо по часу. То, в принципі, ця приставка для ігор підходить. Переходимо до тестування роликів, аудіо, відео чотири ка, Dolby Vision, Dolby Atmos, D T S. Підключаємо з'ємний носій на один терабайт. Так, давайте запустимо D T S, перевіримо. D T S підтримує.
Так, є ролик чотири К H D R. Давайте запустимо та подивимось. Дана приставка справляється з цим легко. Температура в нас шістдесят три градуси, не піднімається високо. чотири К шістдесят F P S. Давайте запустимо ще якийсь ролик для перевірки. Ну, от, наприклад, Dolby Vision H D R чотири К. Так само приставка справляється без питань. Нема ніяких складностей, температура в нас залишається на рівні, вище не піднімається. Приставка працює чудово. Фільм дуже великого розміру чотири К. Давайте запустимо та перевіримо. І ще таке цікаве питання, якщо ми трошки будемо перематувати, чи буде якась затримка? Зовсім немає ніякої затримки. Температура шістдесят п'ять градусів, шістдесят чотири, об'ємний звук, все працює добре.
Да, Дерек, что такое?
Все працює чудово. Підводячи підсумки про Smart T V приставку Nexon X сім, хочу вас запевнити, що ця приставка працює чудово. Всі тести показали гарні та навіть відмінні результати. На ній можна дивитись чотири К контент, на ній можна грати. Вона працює абсолютно без якихось перегрівів, не підвисає, стабільно працює Wi-Fi, сигнал не втрачає. Тому дану модель я вам рекомендую. Дякую за огляд, з вами був NEXON. До побачення.